Нет, там, ну там.
Уже дійшли. Перед вами лісгосп. Да, познайомтесь. Але кажіть, хто втомився, сядемо, відпочинемо.
Лісгосп можна з тобою познайомитись?
Бо бач, як приємно знайоме
А мене бачить розбанька познайомив.
Мусочки, слухай.
побачити. Просто лісники, вони заслужені двох, а він ще герой Великої Вітчизняної війни. Похований на кладовищі Велика Вітчизняна одна була, а світова друга.
Перший чи второй? А, понял.
І так далі. Оце саджанці, як садять, все воно, це дуже важко.
Ялинки.
Ось що, бачиш, ось що колись дітки ваші родителі
А дурачки підпилюють. Да, оце воно було, що я їм говорив.
копали, виводили сюди.
На мене подивилися, повернулися кругом. Оце пайки тут вони, і сосна була, і акація, і все остальне.
А там капельница.
Да. А раніше не було, оце як почалося все. А тепер за мною мама.
Так, а що ж управління?
Знаєш, не було, а?
Юрій Єремійович, ми в управління йдемо чи ні?
Ми йдемо в центральний, да, Микола Ніколаєвич. Синочок, дай же я думку закінчу. А ти з нами на зелене не йшов. Стали всі.
Ой,
Дітвора. 2 хвилини перерив, хто в туалет з розумом. І знову подивилися, щоб нічого не було. Все, хто в туалет.
Ти не бойся.
В кого візьми та й все.
У мене.
Кого на ребята?
Дайте води, ні наберемо тут.
Берем.
Подивилися, оце де акація, далі озеро було.
Ну. Ну.
І я там купався.
А. Було. Ви що там не
Хотите подивимося?
А потім, дось, не будемо йти, мета трішечки інша.
закривали?
Зараз там все заросше. Коли енергія в 90-х стала дорожати, все валилося, воду перестали подавати.
Ну, за.
Все. Ваші батьки і родичі почали браконьєрство, рибку покрали, на цьому все закінчили. Але я хочу, щоб ви це знали. Вже яка акація підросла.
Ми вже все знаємо.
Нічого не трогаємо, тому що тут дощ управляє. Тільки дивимося. Захочеш, діти розкажуть, або до вчителя.
Красиво, да? Є красиво. І фонтанчики є.
Залишилися тут, я пішов туди.
Так, ось тут, гляньте, які ялинки, бачите?
Да.
Медведі.
Можеш поносити.
Ви всі думають, ні?
Ні.
А що вони думають?
Помагають природі.
Так, ще кажіть.
Делают, щоб тварина не була скат. Щоб не палять вогонь.
Молодчина, ще кажіть.
Не дозволяють палити.
Да, так.
Дозволяють палити.
Ну а вообще їх вирубують для людей, но потім їх вирощують.
Дивіться, я вам розкажу так.
Слухаємо тепер.
В общем, його не розсаджуємо, тому що у більшому віці саджанці дуже погано приживаються. У віці, скажімо так, 1-3 роки воно ще приживається, пізніше вже воно не має смислу. Чого не приживається? Тобто ми всі вчили біологію, ботаніку.
Увага, тихенько слухаємо.
Вчили ж біологію трошки?
Да.
Учили, учили.
Є, знаєте, що у рослин є надґрунтова
Да.
і підземна частина
Це не
Да.
вегетативна. Да? Підземна — це корінь, надґрунтова вегетативна частина — це стебло, стовбур, ну, скажімо так. І переход на філософа як Геродот.
Я теж.
Ні.
Ну, що я
Чули
Геродот. Ні.
про
дітей учив, що
Я не.
Геродота не чули, да?
не я
Чули? Геродот це батько історії.
Можна так сказати.
Ну, типа такого.
І коли він
Ні, да, Геродот, да.
крупно
А ми на другій, а ми на другій.
уже в 19 сторіччі це набрало таких масштабів, що навіть царська Росія, імперія, пустиня почала захоплювати нові території, поглинати їх.
більше йду.
Почали насаджувати потрошки шелюгу. Що таке шелюга, в принципі, ви знаєте, це верба червона.
Я колись вам показував, і в лісгоспу у Чалбаському лісі є пайки ваші. Були, я знаю, казали мені.
Є. От навіть з її лози, корзини
Да-да-да. Представить ногу.
від європейської частини Росії, закінчуючи Казахстан.
Тобто над копаньми буває невелика.